Добрий день! Ми з Дніпра. З вами програма «Розтин влади». Сьогодні продовжуємо розбиратися із багатостраждальним будівництвом метрополітену у нашому місті. Скільки ще таємниць ховає за собою цей процес та чому, на думку дніпрян, метро будується більше 25 років? Додивіться цей випуск до кінця і напишіть свій відгук про дану проблему. У липні 2016 року турецька компанія «Лімак» перемогла у міжнародному тендері на будівництво метро в Дніпрі, винайнявши в якості субпідрядників «Дніпрометробуд» і «Київметробуд». І представники міжнародної компанії передали мерії міста погоджений контракт на роботи. Договір було підписано на суму 226 мільйонів євро. При цьому було оголошено, що роботи проводитимуться за участі компанії з Франції «Егіс». Контракт передбачав будівництво трьох нових станцій – театральної, центральної та музейної – за 5 років. Перша спроба свої негаразди списати на когось іншого сталася у 2019 році, коли фахівці Придніпровської державної академії будівництва та архітектури надали комісії з питань техногенної та екологічної безпеки Дніпровської міської ради висновки експертизи, яку вони проводили у гуртожитку номер 2 Дніпровської політехніки. Так, фахівці вважають, що аварійна ситуація сталася через потрапляння поверхневих вод через зливу 5 та 6 жовтня 2019 року під фундамент гуртожитку. Таким чином вода вимивала ґрунт і будівля почала просідати. Але сам Філатов наголошував на тому, що основною проблемою став ще і рік возведення будівлі. Тобто дві проблеми, на яких наголошував міський очільник – це 1950 рік будівництва приміщення і протікання поверхневих вод під фундамент гуртожитку. Хоча на той момент вже було доведено, що основною причиною просідання асфальтобетонного покриття стало будівництво нової гілки метро. Та цю проблему пан Філатов на той момент оголошувати не став. Чому? Можливо, через дружбу з турецькими підрядниками, які будували відомі споруди в усьому світі, і також в Росії. Але тоді міський очільник на це уваги не звертав. Нагадаємо, що через дощ та будівництво метро під будівлею політехніки розмило пісок. Тому в результаті недбалого комунального догляду і потрапляння води утворилося провалля. Фундамент та будівля просіла, і на стінах приміщення утворилася тріщина. З торця будівлі прямо на тротуар падала цегла, вода заливала під фундамент. Щоб будинок остаточно не зруйнувався, яму, яку розкопали метробудівники для прокладання комунікацій, засипали піском. Також той провал, що утворився безпосередньо під гуртожитком, залили бетоном. Детальніше про цю подію ми розповідали у попередньому випуску проєкту «Розтин влади», який ви можете переглянути на ютубі телеканалу D1. А зараз рухаємось далі.
Тобто міський очільник, усвідомлюючи, що новий метод буровибухових робіт призводить до чисельних провалів та робить як і автотранспортні шляхи, так і деякі будівлі аварійними, і слова не сказав про ймовірну причетність будівництва метрополітену. Більше того, наголошував на продовженні робіт в такий руйнівний метод.
Мэр очень много раз обращался и там взывал о том, чтобы метростроителям дали возможность и разрешение на проведение взрывных работ.
Мы с вами неоднократно уже об этом говорили на селекторных совещаниях с президентом Украины и с вами. Наверное, это уже в пятый раз наш разговор. То есть я не буду оценивать вашу программу сегодня, потому что вот вслед за коллегами лучше бы я перешел к конкретике. Мы, мэры, люди конкретные, ходим ногами по земле. Уже год турецкий подрядчик, крупнейший в мире, который построил самый большой в мире аэропорт в Стамбуле, не может получить разрешение на взрывы в метро.
Та яка різниця, наскільки це небезпечно для громадян? Найголовніше, щоб гроші приносило. Не оминемо ми й висновок судово-товарознавчої експертизи від 9 листопада 2018 року. Ринкова вартість карусельного верстата 1987 року провадження становила не 2 мільйони 599 тисяч гривень, а 114 тисяч 750 гривень. Інша судово-економічна експертиза підтвердила, що збитки становлять 2 мільйони 484 тисячі 249 гривень. Лише 4 жовтня 2019 року директору комунального підприємства Андрію Ліпьошкіну повідомили про підозру у скоєнні злочинів за статтями 366 та статтею 191 Кримінального кодексу України. Та не одними крадіжками відома тема метро. Архітектурне бюро «Захі Хадід» показало проєкт нових станцій метро у Дніпрі. За декілька днів до початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну були опубліковані картинки, де кожна станція має отримати свій дизайн касових залів. А всі вестибюлі, коридори та перони виконані у єдиній стилістиці, яка надасть дніпровському метро ідентичності.
Это одна из моих инициатив, которую я предложил мэру. И мне удалось попасть в Лондоне в их офис. Очень сложно было их убедить в том, что нам это нужно. На самом деле компания Заха Хадид является субподрядчиком турецкой компании «Лимак». Это дорого. Это дорого.
Та починається війна, турецька компанія «Лімак» у березні 22-го року законсервувала будівництво цих станцій, зупинила роботу та евакуювала персонал. Філатов та підконтрольні йому телеграм-канали одразу починають казати, що ця компанія їх кинула.
Хоча наскільки раціонально продовжувати будівництво такого аварійного об'єкту, на який витрачено багато мільярдів гривень під час війни. Ми вже побачили, що на ЗСУ гроші виділяти зась. А от охрестити компанію, яка була настільки до душі меру ще кілька років тому, втікачем з легкістю. І тут Філатов з відчуттям, що його кинули, пригадує, що компанія «Лімак» мала свої проєкти і у Росії. І вже, як виявляється, в нашій країні такі пригоди з турецькими партнерами, на жаль, не поодинокі. Вже 19 серпня «Лімак» повідомила про неможливість виконання робіт та розпочала процедуру розірвання договору. А поки керівництво Дніпра скаржилось, що наразі немає підрядника, який міг би завершити будівництво Дніпровської підземки, восени із пропозицією завершити проєкт виступив екс-депутат та власник «Укрбуду» Максим Микитась. Однак мер Дніпра Борис Філатов розцінив таку ініціативу як пропозицію йому хабара і звернувся до НАБУ. Та сам Микитась заперечив. Цитую. «Я не запропонував 1,2 мільйони, 500 чи 200 тисяч євро чи доларів за підписання. Ні. Лише створення спільного підприємства з громади. Все. І контроль з боку громади». Адвокат сказав, що компанія-підрядник буде погоджувати всі замовлення. Мовляв, місто могло додатково заробити 10%, а не особисто Філатов. І тут немає нічого кримінального. Та, як кажуть, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Філатов одразу про це написав пост. Я багато грішив у цьому житті, але коли на страшному суді мене запитають, що я зробив правильного і водночас веселого, то з усмішкою я відповім: хлопчик Боря відмовився від найрекорднішого в Україні хабара у 22 мільйони вбитих єнотів. Слова словами, обіцянки обіцянками, та які насправді небезпеки приховує Дніпровський метрополітен. Від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну 1000 спеціальних маячків щодня фіксували зсуви ґрунту, щоб запобігти невідворотним наслідкам. Яким, запитаєте ви? Таким як техногенна катастрофа на житловому масиві Тополя. 6 червня 97-го року там стався масштабний зсув ґрунту. Стихія знищила житловий будинок, школу та дитячий садок. Немов картковий будиночок почала валитись дев'ятиповерхівка. За 40 хвилин від будинку на вулиці Панікахи, 22 залишилися лише руїни. Та крім фіксування зсувів під час повномасштабної війни, там відкачували воду насосами щогодини та відводили на поверхню, щоб запобігти затопленню підземних тунелів. Проблеми на початку війни також виникли зі штольнею довжиною 4 кілометри, яка мала тимчасове укріплення, термін використання якого вже минув.
На самом деле, по-честному вам скажу, В нашем городе нет нужды в метро.
Закінчити цей випуск правильно дозволить цитата нашого мера. Історія настільки ж сумна, наскільки й цинічна. Більше подробиці продовження ситуації дивіться у наступному випуску проєкту «Розтин влади» на телеканалі D1. Зберігайте холодний розум і критичний погляд. Все буде Україна.